Красиво, правда ж? сто тридцять п'ять квадратних кілометрів раю. Цей невеликий острівець в Індійському океані, що належить Австралії, носить прекрасне ім'я Острів Різдва. Своєю назвою він зобов'язаний відкриттю в день Різдва у тисяча шістсот сорок третьому році капітаном Вільямом Майнорсом. Клімат острова тропічний, там досить тепло, а середньорічна температура близько двадцяти семи градусів за Цельсієм. Донедавна туристів тут майже не бувало, та нині місцева влада взялася популяризувати свій острів можливістю зустріти Новий рік першими на планеті. Тож наприкінці грудня на острів з'їжджаються сотні туристів. Окрім святкування Нового року, туристи відвідують це місце заради риболовлі і дайвінгу. Всього за рік острів відвідує близько шести тисяч туристів. Це дуже багато, бо населення тут не більше як півтори тисячі людей. Для туристів тут є декілька готелів, але зазвичай гості віддають перевагу автентичним бунгало з накриттям із пальмового листя. Ось такий він острів Різдва.